be getting engaged today, so. So, давайте разом вчитаємося розуміти англомовний TikTok. Okay, вона каже, I may be getting engaged today. Можливо, я сьогодні заручусь. Let's do my makeup for that. Okay, okay. Давайте зробимо маківап для цього спочатку. I know I talked about it briefly, but me and my boyfriend have been together for four years, and he's kind of been acting a little funky. Okay, вона знає, що він бойфрендом уже чотири роки, і він діє кумедно останнім часом. Every single phone call he takes from his mom recently, outside. Like he will not have it inside, and that's really weird. Me and her always talk. На всі дзвінки від мами він тепер відповідає outside, тобто не вдома. І це дуже дивно для неї. It's Girls being girls Він завжди розмовляє з мамою на Speakers speaker Спікер це гучна мовка. І вона завжди з мамою розмовляє. А зараз немає не можливості, бо він виходить завжди на двір. Зені like, Вона завжди робила нігті з таким шаленим дизайном. І зараз він їй сказав Типу, зроби щось класий більш таке класичне. And he knows that I want classy nails for engagement because казав told him before. Він знає, що вона хотіла б класі Nails, типу класичний нігті, класичний манікюр для. Заручення вона казала йому про це раніше. get pictures done for the holidays, like family holiday pictures. Його батьки запросили їх на лейкхаус дім біля озера зробити сімейне фото. it is, but I think there's like something else going on. Вона думає, що це не тільки про Family Photo, а щось коротше, більш за цим стоїть. Мені здається, що дівчина взагалі знає, коли їй зроблять пропозицію. Бо це завжди видно по поведінці хлопця